Танкісти, всім привіт! Нещодавно у грі проходив марафон, де за виконання 10 етапів прогресії можна було отримати польську преміум ПТСАУ 8 рівня sdp wz 66 grom, яка оснащена гарматою з глибоким нарізом і завдає величезної шкоди на ближній дистанції. Але для цього потрібно бути завжди в центрі подій та намагатися грати впритул до противника. Про всі переваги та недоліки цієї ПТСАУ ви дізнаєтесь в цьому відео. Звісно, не забудемо про обладнання та польову модернізацію. Найчастіше запитання – це, звісно, вибір обладнання, яке краще встановлювати та які варіанти взагалі є. От ми з цього і почнемо. Трохи покатавши на цій ПТСАУ, погравши на різних збірках, я зупинився на двох. Перша – це досилач, щоб зменшувати перезарядку, загартування, щоб збільшити кількість ХП, адже грати нам потрібно активно, завжди поблизу противника і відповідно шанс отримувати якесь пробиття стає вище. І третій слот – це посилені механізми наводки, щоб зменшити час зведення. Звісно, є варіант встановлювати замість механізмів наводки турбіну. Катав я із таким варіантом, але комфорт стрільби мене не задовільнив, тому і відмовився від неї, хоча з турбіною ПТшка їде, звісно, краще. Тому перший варіант – це досилач, загартування, механізми наводки, другий варіант – це досилач, загартування, турбіна. Польову модернізацію обрав ось таку. В першому слоті поліпшене шасі для того, щоб підвищити прохідність, ну і відповідно зберігати набрану швидкість. У другому слоті притирання шестерень наведення, щоб швидше зводитись. Це точно ПТ не снайпер, тому саме цей варіант. І в третьому слоті штанговий перископ для збільшення огляду. Категорія другого слоту обирається, звісно, живучість, адже скоріш за все ви, як і я, поставите сюди загартування. Навички для екіпажу у вас на екрані. Під попередніми оглядами були люди, які писали про те, що цього не вистачає, хотілося б знати, які навички встановлювати. Ось тепер буде і про це інформація. Тому, будь ласка, не забувайте підтримувати відео своєю активністю у вигляді лайків та коментарів. Я намагаюсь все читати і аналізувати на майбутнє. В плані броні цю ПТСАУ я переоцінив. Я сам в цьому винен, після того, як я її отримав собі в ангар, я не подивився її детальну модель бронювання, подивився тільки ТТХ і поїхав в рандом. В моєму розумінні ПТСАУ з подібною механікою стрільби повинні мати доволі серйозне бронювання в лобі, для того, щоб була можливість якраз грати впритул до противника і відповідно настрілювати. Погравши якусь кількість боїв, я зрозумів, що це далеко не ультимативна броня, і зайвий раз я би на неї не сподівався.
Я не скажу, звісно, що це картон, звісно ні, тут доволі непогане бронювання в рубці 250-260 мм, скоси, які теж багато витанковують, і для ПТ 8 рівня це серйозний показник. Але, наприклад, ВЛД приблизно 170 мм, НЛД приблизно 110 мм. В сумі це доволі велика уразлива зона, і якщо не сейвити ці дві зони за якимось укриттям, влучати сюди і пробивати нас проблем не буде. У бортах рубки 70 мм броні номінально, а бортах корпусу 50 мм. І чесно скажу, танкувати від бортів доволі складно. По-перше, тому що не можна навіть трохи передовернути, а по-друге, відразу показуємо скоси, які при такому танкуванні вже втрачають свою броню. Командирські лючки доволі маленькі і влучити туди доволі складно. Тому по броні я би сказав так: ця ПТ має броню в рубці. Доволі непогано як для вісімки, але скористатись нею ми зможемо далеко не в усіх боях, і навіть в топі списку не проти всіх противників. Велика зона НЛД плюс ВЛД теж буде вас підводити, від бортів танкувати можна, але дуже і дуже складно. Тобто це далеко не картон, але й не варто від неї очікувати постійного танкування, особливо проти 9 та 10 рівня. Переходимо до переваг та, звісно, недоліків цієї ПТСАУ. Альфа з пострілу складає 800 одиниць, бронепробиття базовим підкалібром 272 мм, а голдовим 296, і зазвичай голда тут взагалі не потрібна. КД для такої альфи 12,7 секунди, ДПМ складає майже 3800 одиниць. Але з такою механікою не завжди зможеш реалізувати такий потенціал. Тому це ПТ точно не для гравців, які полюбляють настрілювати здалеку або не вміють грати впритул. На міських мапах настріл іде дуже і дуже швидко, але от на відкритих це інколи просто катастрофа. По броні ми вже детально говорили, все ж таки вона тут є. Так, не без проблем, але все ж таки є. Комфорт стрільби хотілося б, звісно, краще, адже стабілізації немає, швидкість зведення для такої альфи нормальна, але при динамічному геймплеї хотілося б краще. От що дійсно заважає грати, так це відсутність кутів горизонтального наведення, мінус 5 в кожну сторону. Цього дійсно мало, цього не вистачає, особливо коли стріляєш по танчику, який швидко рухається. Кути вертикального наведення мінус 7, і тут це плюс, можна грати від непогано броньованої рубки. Фарм. Хто б що не казав, але це перевага цієї ПТСАУ. Як я вже сказав, тут величезне бронепробиття на базовому підкалібрі, і відповідно сенс у використанні голди стає мінімальним. При цьому вартість звичайного снаряда при альфі у 800 одиниць всього лише 1450 срібла. І якщо реалізувати цю ПТ впритул, то це класний фармер, але на практиці будуть, звісно, моменти, коли ви не зможете настрілювати так, і доведеться стріляти на дистанції з альфою 200-300 одиниць. Ось в таких боях це вже далеко не найкращий фармер. Але тим не менш, співвідношення альфи і бронепробиття до вартості звичайного снаряду, звісно, топове.
Взагалі я скептично відносився до введення такої механіки стрільби, де шкода, яку ви наносите противнику, залежить від відстані до нього. Так, це щось нове, щось цікаве, але будемо відвертими. Доволі складно в кожному бою реалізувати подібні ПТСАУ. При цьому відсутність башти ще більше ускладнює середньостатистичному гравцю відігравати в бою. Враховуючи її ТТХ, цю механіку, відгуки гравців та, звісно, свій досвід гри на цій ПТСАУ, я би сказав так. Це цікава ПТСАУ, яка дарує емоції в бою, де ви зможете настрілювати впритул, особливо коли ви граєте взводом з двох, а тим паче з трьох таких громів, коли є можливість увірватись та відкусити половину ХП противника. Але на постійній основі суперфармером і найкращим премтанком цю ПТ точно не назвати. Це більше танк про емоції, про якусь люту зарубу впритул, і просто альтернатива звичним премтанкам, які, можливо, комусь за весь час гри вже набридли. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось і було корисним. Не забувайте підтримувати його лайком та коментарем, від вашої активності залежить, як часто будуть виходити ось такі подібні відео. На цьому все, всім всього найкращого, до зустрічі!